Хто вам сказав, герої не вмирають? Спитайте в посивілих матерів, котрі щоночі й щодня чекають додому неповернених синів. Їх душі в шибку стукають неначе, надія стрепене примарним сном, а замість колискових плине кача, цимбалить дощ у ринви за вікном. Спитайте у вдови, чи не вмирають герої на майданах чи війні? В дітей спитайте, що батьків чекають, як прагне сім'я сонця навесні. Гукніть до неба, у лелек спитайте про тих, що не родились, не зросли, котрі б жили, та влучно стрелив снайпер, і їх лелеки в дім не донесли. Спитайте наречену, що чекала, чом в чорний вельон вкрита голова, на хрест рушник весільний пов'язала, ще не заміжня, а уже вдова. Це їм до болю кача серце крає, із двору в двір сумний лунає спів. Хто вам сказав, герої не вмирають? Спитайте в посивілих матерів.